Вітаємо! Ми робимо гороскоп на кожен день. Якщо ви не хочете пропустити нове відео, підписуйтесь та ставте лайки. Це нам дуже допоможе. Тож розпочинаємо. Овен. А настрій залежатиме від того, в якій компанії ви знаходитесь. Намагайтеся більше спілкуватися із позитивно налаштованими людьми, яких ви добре знаєте. У овнів сьогодні висока працездатність, тож вони встигнуть зробити багато важливих справ. Телець. Можливо, ви отримаєте відповіді на питання, які вас давно турбують. Слідкуйте за тим, що відбувається, прислухайтеся до розмов, не пропускайте новини. Чим більше тельці спілкуються та зустрічаються з людьми, тим вищі шанси отримати вигідну пропозицію або знайти спонсорів для своїх проєктів. Близнюки. Сьогодні постарайтеся віддати борги та виконати свої обіцянки. Надайте підтримку тому, хто її потребує. Коли ви опинитеся у складній ситуації, ця людина також простягне вам руку допомоги. Рак. Поради оточуючих будуть сьогодні корисні, дослухайтеся до них. Знайомства двадцять сьомого серпня виявляться не тільки цікавими для раків, але й корисними. Є шанс зустріти важливу людину, яка якось вплине на ваше життя. Лев. Перша половина дня у левів буде емоційно напруженою. Можливі дрібні неприємності або затримки, які змусять вас понервуватись. До вечора ситуація покращиться і проблеми вдасться вирішити швидко та ефективно. Діва. Любовні чи особисті переживання будуть сьогодні у дів на першому місці. Однак не варто забувати про роботу та свої безпосередні обов'язки, інакше відносини з керівництвом зіпсуються. Терези. У першій половині дня у вас буде підвищена тривожність і будь-яка дрібниця може вивести з себе. Абстрагуйтеся від ситуації, не переймайтеся тим, що ще не сталося. Виниклі проблеми зірки радять вирішувати разом із близькими людьми, які вас завжди підтримають. Скорпіон. Сприятливий та спокійний день. Зірки обіцяють скорпіонам двадцять сьомого серпня нові цікаві зустрічі та вигідні пропозиції. Уникайте поспіху, працюйте в комфортному для вас темпі. Стрілець. День підходить для започатковування нових важливих проєктів, відповідальних переговорів. При ухваленні рішення прислухайтеся до своєї інтуїції. Сьогодні вона підкаже правильний напрямок. Козеріг. Вам на думку спадають цікаві незвичайні плани та ідеї, деякі з яких незабаром можуть принести гарну вигоду. Не полінуйтеся їх записати і потім добре обміркувати. В особистих відносинах виявляйте такт, не давіть на партнера. Щоб довіритись вам, йому потрібно більше часу. Водолій. Якісь негативні моменти не дають вам емоційно розслабитися та відволіктися на інші теми. двадцять сьомого серпня зірки радять відпустити ситуацію, подивитися на неї ніби збоку та зрозуміти свої помилки. Швидше домагатися поставленої мети вам допоможе оптимістичний настрій і впевненість у своїх силах.
Риби. Запам'ятовуйте всі вдалі ідеї чи думки, які приходять до вас на думку. Якісь із них у майбутньому ви зможете успішно реалізувати. Сьогодні риби можуть помиритися з людьми, з якими були у сварці, та знайти компромісне рішення. Спілкування з фахівцями буде вам корисним. З вами був канал Сузір'я. Ставте лайки та підписуйтесь на канал, якщо хочете знати свій гороскоп на кожен день.